На Львівщині стартували навчання для добровольців штурмової бригади «Лють». Це новостворений воєнізований підрозділ Національної поліції. Перші дні навчань розпочали із базових навичок тактичної медицини, вогневої підготовки та теоретичних знань про зброю. Як саме проходять навчання та про добровольців із непереборною люттю до ворога, кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже.
Працюємо, перевіряємо. Перше, масові кровотечі. Масові кровотечі не виявлено.
Це один із епізодів навчань з тактичної медицини. Від першої допомоги побратиму на полі бою залежить його життя. Інструктор зривається на крик умисно. Каже, щоб новобранці звикали працювати у стресі.
Я ходив, кричав на них, можливо, десь стресував. Тут аналогічно ми відпрацьовуємо, ми проживаємо 24/7 з нашими слухачами, в них так само є ситуативні задачі посеред ночі.
Умовні поранення, які тут розглядають, найбільш поширені на фронті. Надаючи допомогу, кожну свою дію боєць записує у спеціальну карту. Її перевіряє інструктор.
Так, ми беремо в розрахунок найчастіші поранення, зазвичай от осколкові поранення, ампутації кінцівок досить часто трапляються. Я в свій час спілкуюся з колегами, які виконують бойові завдання, вони мені передають якісь, ну, тобто ми обмінюємося інформацією, вони мені дають інформацію по частоті якихось поранень.
Шумахеру 24, за фахом електрик і чи не єдиний тут з армійським досвідом. Тож у штурмовій бригаді бачить себе снайпером.
Відмінно стріляю. Ну, у мене підготовка вже трохи велика є і по стрільбі, і тактична ціль. Вибити ворога, забрати наші території в найкоротші терміни.
Серед добровольців одна жінка, пані Ларисі 54. Вона менеджер по персоналу, але хоче стати парамедиком. До війська просилася і раніше, але у військкоматі їй відмовляли. А в штурмову бригаду подалася, щойно оголосили про її створення.
Все закрутилося, і ми проходили певний етап відбору. Я його пройшла і зараз, от як бачите, в навчальному центрі. Я завжди кажу, коли людина насправді чогось дуже сильно хоче, ну, всесвіт їй просто допомагає.
У перші дні навчань добровольці починають з азів, вивчають і теорію, як поводитися зі зброєю, і практику, адже здебільшого новобранці без військового досвіду.
Навчання з різноманітних видів зброї. Це є первинні такі навички. Тактична підготовка – це є робота в невеликих групах, тобто зачистка приміщень, тому що вони є штурмовики. Також вони будуть відпрацьовувати з певними взводами, ротами, батальйонами.
Це тільки старт навчань, добровольцям ще вчитися і вчитися, але головне, кажуть інструктори, вони дуже вмотивовані. Стараються, щоб якнайшвидше підсилити бійців на передовій і вибивати росіян з української землі. Формування штурмових бригад гвардії наступу триває. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.